Поки українці збирають на дрони по 10 гривень з усього світу, в нас прямо під носом, прямо в Міноборони розкрадаються бюджети просто мільярдами, мільйонами. Постійно в нас нові і нові скандали. Далі, наступне, все російське в Україні має бути знищене, воно має бути закенселене і так далі. Про це також поговоримо. І питання, найважливіше, напевне, на порядку денному, це заміна посла України в Сполучених Штатах Америки Оксани Маркарової, яку якогось хрена не поміняли після вже багатьох скандалів, які відбулися в україно-американських відносинах. Чомусь її тримають, дуже це вигідно комусь, так, але це однозначно шкодить українському народу, тому як Сполучені Штати Америки являються найбільшим донором і чомусь далі тримають людинку, яка абсолютно ніяк не імпонує нинішній американській владі. Але давайте до всього по порядку. Друзі, це мій другий канал про також з новинами для українців. Підписуйтесь на нього, дякую кожному з вас. І давайте пройдемось по порядку. Почнемо, напевне, з шаленої схеми, так? Бо ж всі в нас зараз прийнято робити збори, відкривати ці збори, збирати кошти з людей, забезпечувати фронт і так далі. Рівень просто, щоб ви розуміли, цього трешака. Міноборони недоотримало спорядження на 33 мільйони. Незрозуміло, чи гривень, чи доларів, але я думаю, і та, і та сума є немаленькою. Підозру отримали екс-чиновник і бізнесмен. Хто такі, вони не зрозуміло. Прокуратура та СБУ викрила схему з постачанням великокаліберних гвинтівок за контрактом Міноборони на 363 мільйони гривень. Зброю надали у неповній комплектації, чим завдали державі збитків на 33,4 мільйона гривень, напевне. Як повідомляє генпрокурор Руслан Кравченко, підозру отримали колишній посадовець Міністерства оборони України та керівник компанії-постачальника. Тривають додаткові експертизи. Що хочу сказати, що в нас зазвичай компанії, бо вже ж це не перший випадок, зазвичай ці компанії, навіть після того, як є отакі скандали, далі вони отримують нові і нові контракти, знову крадуть гроші, і це все по кругу. А головне тільки розказувати українцям, що якщо донатити не будете, то прийде бурят і натягне вас на кукан. Така от історія. Далі, давайте наступне про Давайте наступне в нас буде, це від Софії Федини про заміну посла в США, бо це напряму впливає на те, як сьогодні Сполучені Штати України, Сполучені Штати Америки відносяться до України. Але Сполучені Штати України також було б непогано, правда? Давайте послухаємо Софію Федину.
Чи дасть це щось Україні, заміна посла, покращення ситуації? І хто у нас теоретично може мати добрі стосунки з республіканцями, враховуючи, ну, я навіть не можу уявити, хто це може бути.
До пані посол Маркарової було дуже багато запитань, які досягли своєї кульмінації в той час, коли передвиборча кампанія американських кандидатів на посаду американського президента була, і Зеленський з'явився на одне оборонне підприємство в оточенні демократів, не залучивши республіканців.
Пенсильванії була.
Це був прокол величезний дипломатичної
Це був не то, що прокол. Я пам'ятаю просто навіть цю ситуацію, коли там його ці американські трудяги там обступили. Він, якщо не помиляюсь, був в таких жовтих захисних окулярах. І вже тоді представники команди Трампа сказали, що, чоловіче, то недобре є. І це однозначно зробило дуже великий внесок у всі інші скандали, наступні вже майбутні, які відбулися між Зеленським і Сполученими Штатами Америки після того вже, як Трамп став президентом, власне.
установи, яка організовувала цей візит. І тоді піднялося питання, що республіканці вимагали її звільнення, її заміни. Насправді тоді вже треба було реагувати, тому що це насправді був величезний прокол, який міг трактуватися як втручання у виборчий процес у Сполучених Штатах Америки, але цього не було зроблено. Далі, коли
Чому навколо тої Маркарової дуже і дуже багато вже було скандалів, але її хтось далі тримає на посаді, ну тобто, і це навіть якщо це шкодить і загрожує обороноздатності України, розумієте? Бо утримування Маркарової на посаді посла, це, скоріш за все, якісь фінансові потоки, це якісь зв'язки, це якийсь бізнес, і, скоріш за все, як завжди, все пов'язано з грошима. Бо я не бачу жодної адекватної причини, чому її не змінили, як тільки Трамп виграв вибори. Чому не було заміни, чому не вибрали людину, яка вже знайома з Трампом, яка з ним вже, можливо, навіть працювала. Незрозуміло. Але я бачу одне, як завжди, для того, щоб далі ще трошечки покрасти. У нас оцей момент, що да-да, ми все зробимо, але давайте ще трошки, ще день, ще два, ще три. У нас, якщо не помиляюсь, так Зараз керівника БЕП все ніяк бідолаги призначити не можуть, хоча вже тиждень минув, так, який був на те, щоб призначити того, кого вибрали. Те саме в нас з реформами на митниці. Також у нас ніхто не робить, ніхто не реформує митницю. Україна втрачає понад 50 мільярдів доларів чи євро, я не знаю, там в рік. Але щас, ще трошки, ще трошки, ще трошки, ще трошки. Україна втрачає гроші, але хтось же ж цих 50 мільярдів заробляє, правда? Отака от історія. Далі слухаємо.
Обирають президента в певній країні, дуже часто є практика заміни посла. Як розуміння того, що нова адміністрація, нові люди погоджують посла, щоб він був підходящим емоційно, скажімо так, психологічно для адміністрації, цього теж не було зроблено, а в цей момент це можна було зробити максимум
Чим займаються, блядь, наші чиновники? Якщо Сполучені Штати Америки – це країна номер один, донор номер один для України, то я не розумію, з однієї сторони можна піти і запропонувати їм віддати всі корисні копалини українські, так? Це можна зробити, бо США наш великий партнер і наше спасіння. Але такі елементарні речі, як заміна посла, цього зробити не можна. Ну тут закрадаються питання або про адекватність тих, хто приймає ці рішення, або про те, чи працюють вони справді на зміцнення обороноздатності України.
безболісно. На жаль, зараз з того, що говорить і американська сторона, і громада українська в Америці, у пані посол майже немає контактів із адміністрацією. Дуже складні там стосунки, тому я вважаю, що критично необхідно було би зараз замінити посла. Я особисто вважаю, що найбільш фахово зараз на цю посаду було би запросити Валерія Чалого, надзвичайного і повноважного посла України в Сполучених Штатах у попередні роки. Він мав контакти і з республіканцями, і з демократами. Він, до речі, працював з адміністрацією Трампа, коли вдалося організувати не тільки візит Петра Порошенка, який не чекали в Америці, але й вдалося домовитися про перші поставки летальної зброї, про підтримку надання Томосу Україні і, зрештою, про позиціонування, що Крим – це Україна, і прийняття тоді декларації
Бо може того, що Чалий, тут неважливо, Чалий, не Чалий, просто це має бути експерт і професіонал, а не просто якась людина, яка не має ні освіти, ні клепки до того. Розумієте? От в чому вся різниця, що в нас професіоналів вже ніхто не обирає. В нас обирають по тому, хто більш лояльний. Мені здається, таке ще в Рашці відбувається.
Помпео. Я не знаю, чи він би погодився зараз на цю посаду, але я знаю, що ця людина живе цими всіма процесами, і треба було би зараз залучати не професіоналів найвищого рівня. І наскільки мені відомо,
Ну, як мінімум, можна просто залучати професіоналів. Це би вже було непогано. А якщо ще й найвищого рівня, то це взагалі ок.
Американської сторони немає щодо нього ніяких заперечень.
Більше відео.
Але ніхто цього робити не буде, побачите. Ну, типу, про цього Чалого вже, до речі, говорять дуже давно ж, так, що його було б непогано замість Маркарової призначити, але ні. Для мене, я на Маркаровій особисто для себе, так суб'єктивно, знаєте, поставив хрест ще коли, зовсім недавно це, до речі, було, коли була інформація про те, що вона на сайті українського посольства рекламувала свої ресторани, які там в Америці знаходяться. Уявіть собі рівень експертності. От, що хочу сказати. Такі от справи в нас, друзі.
Все, що зв'язано з росіянами, це погано. Це вірус, який, на превеликий жаль, вселяється все-таки в наші голови деяких певних осіб, і він знищує нас. Тому що в даний момент, коли на сході росіяни вбиває українця, і слухати, наприклад, російську музику на мирній території України, ну, це злочин свого роду. Тому що ці хлопці не повинні би вмирати, тому що ніхто не хоче помирати. І дозволяти собі слухати музику там, чи читати російські книжки, чи хотіти там російських якихось продуктів чи чогось іншого, ну, це аморально.
Так, але якраз прихильники цієї аморальної теорії говорять про те, що багато військових говорять російською.
Та немає в Україні ніяких прихильників аморальної теорії. Є просто люди, які все життя спілкувались російською мовою, які не проти перейти на українську, так, але на це, можливо, треба трошки більше часу. Але з'являються ультрапатріоти, мовні патрулі і проча ахінея, яка починає цих людей намагатися заставити це зробити. Знаєте, що хочу сказати? Що я, наприклад, якби я був російськомовним, і мене хтось заставляв, хтось приходив і розказував мені, як мені треба жити, як мені треба говорити, то ця людина була просто послана на три букви. Бо ніхто не має жодного права указувати комусь, як йому жити, як йому говорити. Є закони, і цих законів так треба дотримуватись. А все інше – це ваше суб'єктивне сприйняття і ваша особиста думка. Якщо хоче хтось щось заборонити в Україні, то російську мову, російські продукти і так далі, то зверніться краще в Верховну Раду, в Кабмін і так далі. Бо я хочу нагадати, що в нас є таке державне підприємство, яке називається Укрпошта, яка до цих пір видає дитячий російськомовний журнал.
І Смілянський, який являється керівником державного підприємства «Укрпочта», не бачить в цьому абсолютно ніяких проблем. То ви спочатку підіть на Укрпошту і розпитайтеся в них, якого хріна державне підприємство витрачає кошти на те, щоб спонсорувати російськомовні видання для дітей. А потім вже ходіть і задрачуйте оце всіх інших.
На фронті і захищають, в тому числі разом з українцями, які, тобто хлопцями, які говорять українською
Бля, це просто піздос. Вибачте, звісно, за таке словцо, але це, знаєте, в цих людей вже в голові, знаєте що? Що всі, хто говорять російською мовою, що це все росіяни. І це, знаєте, що це означає? Це означає, що оці люди, які сидять в українській військовій формі, що вони підтверджують наративи Путіна про те, що Донбас і Крим, що це Росія, бо там ж росіяни живуть. Правильно? Якщо там більшість населення російськомовні, то згідно з думками і виразами оцих людей у військовій формі, це все росіяни. Ну, значить, все росіяни, російська територія повністю підтверджуються наративи Путіна. Це просто бред.
мову. Що б ви їм відповіли?
Хлопці, які воюють, вони можуть собі там багато чого дозволити, то
А хлопці, які не воюють, можуть собі дозволити точно так само. Бо ж всі в нас рівні перед законом, правда? Так що таке щось.
що не може дозволити людина, яка не воює.
Ні-ні, знаєте, у всіх якби рівні права і можливості. Кожен має свою власну волю і кожен може нею користуватися. Так що, ну тут, звісно, немає чим парірувати оцьому людині у військовій формі. Так? Немає в нього якби відповіді на це питання. Просто тільки оце, що попові можна, то дякові зась. Все, що він може сказати.
І я впевнений, що відсоток хлопців, які з 22-му році розмовляли на російській, в 25-му, значно став менше.
Ну, так і серед цивільних точно так само. В мене, як мінімум, є дохреніща друзів, знайомих з Харкова, з Дніпра, з Києва того самого, з Одеси, з Херсона. Люди, які все життя були російськомовними і перейшли на українську. Все, в них немає проблем, вони попереходили. В них навіть українська набагато чистіша і набагато гарніша, ніж в тих, хто проживає десь там в центральних регіонах чи на заході України. Так? Бо там суржик. В центрі це суржик такий, знаєте, в нас трошки російський, а все, що Тернопіль і трохи далі, то там половина слів польські.
Їм більше дозволено, тому що вони ведуть бойові дії. Вони
Ні, не може бути нікому нічого більше дозволено. Як тільки хтось починає розказувати, що щось комусь у нас в країні більше дозволено, то зразу може піти нахер, бо не може такого бути. Це антиконституційно, це незаконно і цього не може бути. І людина, яка оце говорить, вона або не розуміє, про що вона говорить, або це просто відверті зрадники. Відверті зрадники, які підтираються Конституцією України.
ведуть війну. Люди, які сидять в тилу і не воюють, не допомагають, не збираються цього
А от якщо допомагають, то вони можуть говорити російською? Що, блядь, за градація?
робити, взагалі не мають права розказувати про те, що хтось там повинен говорити на чому, а хтось не повинен.
Всі, кожен має право говорити, що він хоче, але не кожен має, але ніхто не має нікого зобов'язувати це робити. Натрусити і нарозказувати може кожен все, що хоче. У нас свобода слова. А от чи брати це до уваги і чи цим користуватися, це вже питання трошки інше.
Для них немає ніяких проблем вивчити українську мову. І є просто небажання її вчити. Ну, тому це.
Не то, що не бажання, більшість людей її навіть знає, бо в школі всі вчили українську мову. А те, що вони просто не хочуть нею говорити, то тут мають бути, ну, може розібратись в цих причинах, ще щось. Ну, бо я бачу, причина номер один в адекватних людей, так, це те, що їх заставляють. Якщо людину щось заставляти, вона буде робити це навпаки. А в нас чомусь не розуміють цього. От і все. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде, як завжди, дуже цікаво почути, почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!